Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – означення кореня n-го степеня. Коренем n-го степеня з числа а, де n належить множині натуральних чисел і n більше одиниці, називають таке число, n-ний степінь якого дорівнює а. Наприклад, коренем п'ятого степеня з числа 32 є число 2, оскільки 2 в п'ятому степені 2 помножити на 2 помножити на 2 5 разів дорівнює 32. Коренем третього степеня із числа мінус 64 є число мінус 4, тому що мінус 4 в третьому степені – це мінус 4 помножити на мінус 4 помножити на мінус 4 дорівнює 64. Коренями четвертого степеня з числа 81 є числа 3 і мінус 3, оскільки 3 в четвертому степені дорівнює 81 і мінус 3 в четвертому степені дорівнює 81. 4 рази множимо 3 на 3 на 3 на 3. Або мінус 3 на мінус 3 на мінус 3 на мінус 3. Отже, знайти корінь якогось то там степеня – це підібрати таке число, яке в цьому степені дорівнює числу, яке стоїть під знаком кореня. Ми з вами знайомі з коренем квадратним. Тепер знак корінь n-го степеня називають знаком кореня n-го степеня або радикалом. Вираз, який стоїть під радикалом, називають підкореневим виразом. Наголосимо, що вираз корінь непарного степеня 2k плюс 1 – це число непарне з числа а, визначений при будь-якому а. Подивіться на графік функції y дорівнює x в степені n, коли n непарне і більше за 1. Якщо ми запишемо рівняння x в степені n дорівнює а і розглянемо розв'язок графічний, то на графіку ми побачимо функцію y дорівнює x в степені n і функцію y дорівнює а якомусь числу. Якщо а більше нуля, це горизонтальна пряма в верхній півплощині, якщо а менше нуля, то це горизонтальна пряма в нижній півплощині. І ми бачимо, як би ми не проводили ці горизонтальні прямі, кожного разу графік y дорівнює x в степені n і y дорівнює a буде мати єдину точку перетину, а це і є розв'язком рівняння x в степені n дорівнює a. А розв'язком цього рівняння буде х дорівнює корінь n-го степеня з а. Тому, коли n у нас непарне натуральне число більше одиниці, корінь непарного степеня з числа а визначений при будь-якому а. З означення n-го степеня випливає, що при будь-якому а виконується рівність. Наприклад, корінь кубічний з 2 в третьому степені дорівнює 2, корінь сьомого степеня з мінус 1 десятої дорівнює мінус 1 десята. Простими словами, піднесення до степеня і корінь такого ж степеня – це взаємно обернені дії. Вони умовно скорочують один одного, знищують один одного. Тобто, якщо вам треба знайти корінь третього степеня, третій степінь з корня третього степеня, то ви просто їх знищуєте. Розглянемо рівняння х в степені n дорівнює a, де n парне натуральне число. Розв'язок графічний цього рівняння виглядає ось так, як на рисунку. Y дорівнює х в степені n, якщо n парне, це парабола. Пам'ятаєте, х в квадраті – парабола, х в четвертому степені – парабола. А графік y дорівнює a в верхній півплощині, коли а більше нуля, і в нижній півплощині горизонтальна пряма, коли а менше нуля. Коли а дорівнює 0, цей графік співпадає з вісью х. І що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо а дорівнює 0, то рівняння таке має єдиний корінь, розв'язок єдиний. А якщо а більше нуля, то таке рівняння має два розв'язки. Тоді можна зробити такий висновок. Якщо n парне натуральне число, то при а менше нуля корінь n-го степеня не існує. При а дорівнює 0 корінь n-го степеня з числа а дорівнює 0, простіше корінь n-го степеня з нуля дорівнює 0. При а більше нуля існують два протилежні числа, кожне з яких є коренем n-го степеня з числа а. Але ми будемо працювати з арифметичним коренем n-го степеня.
з невід'ємного числа а – це таке невід'ємне число, n степінь якого дорівнює а. Наприклад, корінь четвертого степеня з числа 81 дорівнює 3, оскільки ми беремо невід'ємне число 3 більше нуля, і 3 в четвертому степені дорівнює 81. 3 помножити на 3 помножити на 3 4 рази. 81. Корінь шостого степеня з 64 дорівнює 2, оскільки ми беремо невід'ємне число 2, мінус 2 не беремо, і 2 в шостому степені дорівнює 64. 2 помножити на 2 помножити на 2 6 разів. Корінь десятого степеня з 0 дорівнює 0, оскільки 0 число невід'ємне і 0 в десятому степені дорівнює 0. Взагалі, якщо b більше або дорівнює 0 і b в степені n дорівнює a, де n натуральне число і більше одиниці, то корінь n-го степеня з a дорівнює b. Ми говоримо зараз про парні натуральні числа. За допомогою знака кореня n-го степеня можна записувати корені рівняння х в степені n дорівнює a, n натуральне більше одиниці. Наприклад, коренем рівняння х в кубі дорівнює 7 є єдине число корінь кубічний з 7. Коренями рівняння х в четвертому степені дорівнює 5 є два числа мінус корінь четвертого степеня з 5 і плюс корінь четвертого степеня з 5. З означення арифметичного кореня випливає, що корінь n-го степеня з а більше або дорівнює 0, де а більше або дорівнює 0, наприклад, корінь четвертого степеня з 7 більше або дорівнює 0, невід'ємне. Корінь n-го степеня з а в степені n дорівнює а, так же як і при непарних, це взаємно обернені дії корінь n-го степеня і n, вони один одного знищують, де а невід'ємне. Наприклад, корінь шостого степеня з 5 в шостому степені дорівнює 5. Знищили один одного. Корінь непарного степеня з мінус а дорівнює мінус цей же корінь з а. Наприклад, корінь кубічний з мінус 2 дорівнює мінус корінь кубічний з 2. Іншими словами, корінь непарного степеня мінус випускає.
Вище було встановлено, що корінь непарного степеня з будь-якого числа існує та набуває єдиного значення. Отже, кожному дійсному числу х можна поставити у відповідність єдине число y, що y дорівнює корінь непарного степеня з х. Зазначене правило задає функцію, тобто така залежність є функціональною, і область визначення в неї всі дійсні числа. Графік цієї функції ви бачите зараз на рисунку, що перед вами. Ось такий графік має функція y дорівнює корінь непарного степеня з х. Частковий випадок y дорівнює корінь кубічний з х. Аналогічно означають функцію f від x корінь парного степеня з х. Областю визначення цієї функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності, тому що ми проговорили, що під знаком парного степеня мінус бути не може. На рисунку 4.5 зображено графік функції f від x, y дорівнює корінь парного степеня з х, ну, частковий випадок y дорівнює корінь четвертого степеня з х. Формула картинка складайте в пари у себе в голові, або зробіть собі таку підказочку, де у вас будуть всі формули разом з їхніми графіками, щоб у вас склалися в голові пари. Функція, формула, вірніше, і графік її. В таблиці наведено властивості цієї функції y дорівнює корінь n-го степеня з х. Ми розглянули вже ці всі властивості детально, а тепер всю цю інформацію зібрали до таблиці. Теж при розв'язуванні вправ ви можете використовувати цю таблицю. Формула, графік, будь ласка, так в голові собі їх об'єднайте. Розглянемо вправи. Чи має зміст запис? Корінь кубічний з 2 має зміст, так. Корінь кубічний з мінус 2, корінь непарного степеня, мінус там стояти може. Має сенс, має зміст. Корінь четвертого степені з 2, 2 невід'ємне, так, має зміст. Корінь шостого степеня з нуля, так, має зміст. Корінь шостого степеня з мінус одиниці – ні. Під знаком парного степеня мінус не має змісту. Доведіть, що Так, ще одне завдання усне. Чи є правильною рівність? Відповідь обґрунтуйте. Корінь кубічний з 27 дорівнює 3, вірно, бо 3 в третьому степені дорівнює 27. Перевіряємо. 3 помножити на 3 – це буде 9, і помножити на 3 – дійсно 27. Корінь третього степеня з 343 дорівнює мінус 3. Ні, невірно, бо мінус 3 в третьому степені дорівнює мінус 27. Доведіть, що число 2 є арифметичним кубічним коренем з числа 8. Корінь кубічний з 8 дорівнює 2, так як 2 в третьому степені, рахуємо 2 помножити на 2 і помножити на 2, дорівнює 8. Довели. Число 3 є арифметичним коренем четвертого степеня з числа 81. Перевіряємо. 3 в четвертому степені. Це 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3. Або 9 помножити на 9. 81. 3 в четвертому степені дорівнює 81. Число мінус 3 не є арифметичним коренем четвертого степеня з числа 81, так як мінус 3 менше нуля. А арифметичний корінь має бути більше або дорівнює 0. Невід'ємне, бо це від'ємне. Довели. Знайдіть значення виразу. Корінь третього степеня з 216. Нам треба підібрати таке число, яке в третьому степені буде дорівнювати 216. Як це нам зробити? Або взяти в інтернеті таблиці степенів кожного з чисел. Таблиця степенів числа 2, таблиця степенів числа 3, 4, 5 і так далі. Або кожного разу переобчислювати. Ну, 2 в третьому степені ми вже знаємо 8, то явно це не 2. Парне, ну, значить, це не 3. Обчислимо число 4. 4 в третьому степені. Якщо 4 на 4 – це 16, 4 в третьому Це 64. Ні, нам воно не підходить. Наступне парне 6 давайте порахуємо. 6 в третьому це 6 на 6 і на 6. 36 помножити на 6. Дійсно, 216. Отже, корінь кубічний з числа 216 дорівнює 6. Корінь четвертого степеня з 0,0016. Це число 0,2. Тому що 0,2 в четвертому степені перемножуємо 4 рази двійки, це 16. І тепер треба поставити кому, відділити 4 цифри. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сходиться. Побачили? Третє. Корінь п'ятого степеня з мінус 0,1, 2, 3, 4, 1. Це 0,1. Так як 1 десята помножити на 1 десяту 5 разів буде 1 100 тисячна. Корінь кубічного степеня з мінус 1 восьмої дорівнює мінус 1 друга. І перевіряємо мінус 1 друга помножити на мінус 1 другу помножити на мінус 1 другу. Три рази. 1 третя помножити на корінь п'ятого степеня з мінус 243. Мінус вийде наперед, 1 третя помножити. П'ятий степінь. Ну, давайте з найменшого перевіряти. 3 в п'ятому. Так, 3 в четвертому вже сьогодні рахували 81. Перевіримо, 81 помножити на 3. Буде 243? Буде. Тобто це у нас число 3. Перемножили мінус одиниця. Знайшли значення виразу. Обчисліть. Ну, подивіться, все просто. Так? Корінь кубічний з 5 в кубі 5. Мінус в четвертому степені зникає. Корінь четвертого степеня з 7 в четвертому просто 7. Мінус в сьомому степені залишається. Корінь сьомого степеня з 2 – 2. Мінус залишається. 2 в сьомому. 2 в сьомому. Ну, треба рахувати, так? 2 в сьомому.
2 в третьому, 2 в третьому і 2. Так? Сьомий степінь буде. 2 в третьому – це 8, помножити на 8 – 64, і помножити на 2 – 128. 2 в сьомому – 128. Корінь сьомого з мінус 5 в сьомому – мінус 5. Ще нам треба перемножити мінус на мінус плюс, 128 помножити на 5. 5 на 8 – 40. 2 на 5 – 10 і 4 – 14, 5 і 1 – 6. Мінуса не буде, 640. Арифметика тут, ну і якось подружитися ось такими записами. Розв'яжіть рівняння. Х в третьому степені дорівнює 27. Х дорівнює корінь кубічний з 27, це обернена дія до піднесення в степінь, х дорівнює 3. Ну, все так просто. Х в п'ятому степені дорівнює 9. Х дорівнює корінь п'ятого степеня з 9, і ми не можемо витягти 9 з-під знака кореня п'ятого степеня, бо не можемо підібрати таке число. Це ірраціональне число, воно так і залишається в такому вигляді. Третє. Х в сьомому дорівнює мінус 2, аналогічно х дорівнює корінь сьомого степеня з мінус 2. Ну, можемо мінус винести за знак кореня і все. Четверте. Х в четвертому дорівнює 16, х дорівнює корінь четвертого степеня 16. 16 – це 4 на 4, або 4 рази 2 на 2 на 2 на 2, тобто х дорівнює 2. П'яте. Х в шостому дорівнює 5, х дорівнює корінь шостого степеня з 5. Все. Х в четвертому дорівнює мінус 81. Не може такого бути, коренів немає. Сьоме. 27х в третьому мінус 1 дорівнює 0. Перенесемо мінус 1 вправо і поділимо на 27. 1 27. Тепер х дорівнює корінь кубічний з 1 27, це 1 третя. І можна перевірити. 1 третя помножити на 1 третю помножити на 1 третю.
Х мінус 2 в третьому степені 125, значить х мінус 2 – це корінь третього степеня 125. Х мінус 2 дорівнює 5, оскільки 5 помножити на 5 помножити на 5 буде 125. Ну і переносимо мінус 2 праворуч, 5 плюс 2 – 7. Дев'яте. Х плюс 5 в четвертому степені дорівнює 10 тисяч. Тож х плюс 5 дорівнює корінь четвертого степеня з 10 тисяч, це 10. Оскільки 10 помножити на 10 4 рази буде 10 тисяч. І тоді х дорівнює 10 мінус 5 – 5. Ось так. Розв'яжіть рівняння. Корінь кубічний з х дорівнює 4 п'ятих. Обернена дія до кореня – це степінь. Тобто х буде дорівнювати 4 п'ятих в степені 3. 4 помножити на 4 помножити на 4 три рази – 64, а 5 в третьому, 5 на 5 на 5 – 125. Все, розв'язано. І корінь четвертого степеня з х дорівнює 3. Х дорівнює 3 в четвертому степені. 81. Сьогодні вже рахували. Корінь кубічний з х дорівнює мінус 6. Тоді х дорівнює мінус 6 в третьому степені. Х дорівнює мінус 216. Теж сьогодні зустрічалося. Четверте. Корінь шостого степеня з х дорівнює мінус 2. Ми з вами говорили, що розв'язок, що корінь парного степеня працюємо з арифметичним, тож дане рівняння коренів немає. П'яте. Корінь кубічний з 2х плюс 7 дорівнює 0. Корінь кубічний з 2х дорівнює мінус 7, 2х дорівнює мінус 7 в третьому степені. Підносимо мінус 7 до третього степеня. Мінус 7 на 7 – 49, і ще раз помножити на 7. 9 на 7 – 63, 4 на 7 – 28 і 6 – 34. 343. Ну і поділимо на 2. Мінус По одному, по 7, по одному, кома, по 5. 171,5. Так, ну і шосте. Корінь кубічний 2х плюс 7 дорівнює 0. 2х плюс 7 дорівнює 0 в кубі – це 0. 2х дорівнює мінус 7, х дорівнює ділимо на 2. Відпрацьовуєте теорію. Завдання зеленого кольору я тут прописала для вас для тренувань. Тож, тренуйтеся, осмислюйте нові знання і досягайте успіху. До зустрічі!